Друзі, я все-таки хочу швиденько зробити анонс одного проєкту «ВиделкаФест». Я хотіла б його підтримати. Він якраз відбувається в Чорноморську зараз. Одещина. Одещина знайомиться з українською культурою. ВиделкаФест – це другий фест. І його слоган «Пам'ятай, борись, плекай», тому що ну, видатні особистості знакові для України. Ми повинні про них пам'ятати і переказувати далі, і поширювати знання про них. І ВиделкаФест, зокрема, це робить.
Цього року гасло фестивалю – це «Пам'ятай, борись, плекай», яке перегукується, зокрема, із вашою творчістю. Останній ваш альбом – це «Замордовані подзвін перший» на вірші українських поетів саме про пам'ять, плекання та боротьбу поетів. Чому вам важливо популяризувати творчість українських митців?
Зрештою, я трішечки еволюціонував і постійно там занурювався все глибше і глибше в цю тему. І от після повномасштабного вторгнення заглибився, власне, от в таку трагічну нішу замордованих поетів. Ну, тобто я це от називаю не тільки розстріляне відродження, бо це ми охопимо невеличкий клаптик, часовий період тих репресій. А тут, власне, я взяв от весь період радянської окупації, відразу поєднуючи його із тим, скільки вже поетів і поеток загинуло під час вже нашої з вами війни, яка вже триває 11 рік, тобто починаючи з 2014 року. От. І тому це, ну, вкрай важливо, як на мене, і як ми бачимо, ну, так назвемо такий от фідбек від людей, це дійсно працює.
І я поширювала пост Сергія Гнезділова про те, це засновник фестивалю, про те, що їм бракує коштів на сцену. І, на жаль, здається, і бракує, і бракує на цю музичну сцену, і Сергій зараз в боргах, але фестиваль відбувається. Не слідкувала, насправді готувалася до етеру, не слідкувала. Маю надію, що Одещина наслухається класної української музики, тому якщо ви десь там, то рекомендую поїхати, докластися копійкою. І в описі до сьогоднішнього відео також буде посилання на збори Сергія для того, щоб ви могли підтримати українську культуру, своє розвиток. Бо ми можемо дуже багато розповідати про те, які ми хуйові чи не хуйові, але без взаємопідтримки насправді ми не випливемо. І нам дійсно треба єднатися і підтримувати.